Така от кімната, в якій будуть жити люди. Матеріал дуже цікавий, дерево. Ви бачите, тут запах такий дуже гарний, як в лісі. Опалення ми вже монтуємо повним ходом. Будемо дороблювати ці кімнати. Зараз заводимо електроенергію, підключимо газ, воду. Конструкція будинку, вона дуже така специфічна, але дуже енергоефективна. Тобто вона дерев'яна конструкція, такі панелі, яка панель складається із дерева, мінвати і дерева. Така, такий от сендвіч, який дуже гарно тримає тепло. Роботи почались дуже спонтанно. Ми довго вели діалог і перемовини із міжнародною організацією сі ар ар, яка знаходиться в Нідерландах. Це християнська організація, яка допомагає Україні і працює конкретно з євангельськими християнами-баптистами. За сім днів вони звели весь будинок повністю з дахом, а ми вже своїми силами шукаємо фінанси, десь взяли в кредит, десь позичили цих грошей.
Мне хочется на землю, туда, чтобы быть рядышком на земле. И как я смеюсь, говорю, мне пора пришла отдохнуть, потому что я вырастила пять детей, я буду там красоту наводить. Потому что, чтоб там было всем хорошо жить.
Я займаюся тяжелою атлетикою, ну, ходжу в зал, ходжу в зал та займаюся ще ботанікою. Ось тільки що недавно почав, я дуже сильно жалкую те, що не почав з Краматорська, бо у нас був великий огород, на якому був великий простір з до-, доброю землею, де можна садити квіти і все таке. А так почав зовсім недавно, можна рахувати двадцять третій рік. двадцять третій рік. Мене якраз бабушка цьому завли-, завлекає, я хочу по-, піти по стопам бабушки. Я хочу стати агрономом або флористом.
Шукаємо також фінанси для того, щоб продовжити тут всі роботи. Нам треба сюди зараз завести холодильники, плити, можливо, якісь ліжка для того, щоб люди жили комфортно, відчували себе як вдома. Тобто, якщо хтось хоче пожертвувати, привезти сюди ліжко, будь ласка, нам треба сюди завести двадцять матраців нових, ми також шукаємо зараз на це фінанси. І віримо, що Бог благословить, і ми закінчимо ці всі роботи.